Radio UA Chicago.
Журналісти, ознайомившись із внутрішніми опитуваннями, свідчать, що президент, якого колись хвалили за його роль у захисті країни, був заплямований корупційними скандалами в його уряді. Цифри, датовані серединою листопада, показують, що довіра до президента впала до 32%.
Ой, Дмитро, цікаві новини. <laughs> До речі, ми якраз вчора ж говорили про той, хто там в рейтингу перший, ми от якраз дізналися його прізвище, але
Хто б міг подумати, ні?
так, але найбільше все ж таки мене цікавлять ті новини, які стосуються безпосередньо внутрішні України, і це про Зеленського. Ти згадував про те, що у нього падає рейтинг. Дуже цікаво, насправді, що у нього падає рейтинг, тому що якщо, наприклад, дійсно трапляться президентські вибори, і якщо йому доведеться, наприклад, змагатися з головнокомандувачем Залужним, то є дуже величезна ймовірність, що він їх програє. Тому що, ну, от по цьому опитуванню я хочу зазначити, що Залужний має підтримки від населення і довіри 70%. Ну,
Це майже вдвічі більше, майже більше, ніж вдвічі, так.
ну, та, це більше, ніж вдвічі. І, ну, а, до речі, там ще було згадано, я знаю, за Буданова, в нього 45% підтримки.
Теж більше, ніж Зеленського.
Теж більше, ніж Зеленського. Тобто є ймовірність того, що якщо би вони троє вирішили би балотуватись в президенти, то швидше всього, що Зеленський навіть би в другий тур не пройшов.
Цікаво, ні? Як все швидко обернулося.
Швидше всього, я думаю, що все ж таки вибори відбудуться.
Radio UA Chicago.